Я думаю, що тут важливо нещодавно отримати дуже важливе пояснення.
Secretary
Секретар Гегсет надав військовим вказівку, беріть до уваги ризик в Європі, і держсекретар сказав, що основне, звичайно, оборона в Європі – це питання європейців, і інтерв'ю за інтерв'ю давали і говорили про те, що треба звернути увагу, і що головний пріоритет є Азія, а Європа – це другий.
over the last
Я думаю, це основний меседж.
thousand troops
Я хочу сказати, що стотисячне військо в Європі поки що є у американців, але подивимося, що буде результатом саміту в НАТО, якщо ем, подивитись на документ Стівена Мірана щодо економічної стратегії, він сказав, що зрештою має бути здійснено максимальний тиск, і я очікую, що це відбудеться на саміті НАТО наприкінці червня, це буде вирішальний е, момент.
thus far, see what and I expect that